Так, ну і власне сьогодні у нас 8 посилок, сьогодні не 10, як зазвичай, через те, що вони, як ви бачите, за габаритом значно більші. Я не міг сюди додати ще хоча б одну, бо вмістити їх сюди достатньо складно. Тому я пропоную вибити цю велику, потім ці, і потім почати з основних. Так, поїхали. Мені аж страшно, коли попадаються настільки великі коробки, я вам чесно скажу. Так. Ха -ха. Та ладно. Та ладно, це ж знову ж таки наші ботфорди нічого собі, ви тільки погляньте, які вони гігантські. Жестяк. Так, ну це однозначно зимовий варіант. Так, по розміру. Не бачу. 39-й. По бренду High Quality. Так. якийсь. Artiginal. Не знаю, що це таке. Yeah. Так, ну окей, провіряємо замочок. Все працює. Один є. Так, покладемо це сюди, це дістанемо. Це приберемо. Щоб нам нічого не заваджало. Так, і. Що я вам хочу сказати, як на мене, вони начебто БУ, але в дуже доброму стані. А БУ через власне підошку, як ви бачите. Так, ну 39-й розмір це доволі ходовий розмір, як на мене, зимові. І наскільки я розумію, це шкіра. Поправте мене, якщо я не правий, але я думаю, що в цьому випадку я точно правий, і це точно шкіра, і зимові жіночі отакі. А сапоги. Окей. ми Відкладаємо їх в сторону. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Ох! Так. Сподіваюсь, там не було нічого кривкого. Так, окей. Що в нас тут? Ага. Ага. Я поняв. Так, ми сьогодні, схоже, розпочинаємо саме з взуттєвого з того, що в посилках. І сороковий розмір такі ось для бутену. Так, Graceland, Така такі одна. І така друга. Звісно, що все це взуття буде в нашому телеграм-каналі. Якщо нас дивляться дівчата, жінки, будь ласка, запрошую посилання, як завжди, в описі. Ну, а що, власне, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, це в сторону. А посилочка номер 3 Так, о, трішки вже мені тут повільніше стало. Така, знаєте, достатньо важка і. Сподіваюся, вам чути через петличку там щось булькає. Можливо, якесь вино. Ой. А вам таке не можна показувати. А як я вам його? Так, якось. О! О! А таке в нас пиво. Це не вино. Так, окей. А, достатньо старе. Ніфіга собі раритет. його тут на булька пінка там є. Цікаво, а воно ще. Тойво? Пригодне чи ні? Пиво, як і воно витримують, чи пиво не можна витримати, і воно а, з виходом терміну вжитку викидається. Ой. Підкажіть отаке пиво. Тут написано, що це 14.01.96 року. Топ вар чи щось таке? Такий неймінг. Але... Те, що тут дівчуля така, це непогано. Раніше картки в сигарах були в сигаретах, я пам'ятаю батько, коли курив, то ну, ці картки я мутив собі. Але на напиво я такого не бачив. Вау! Це прикольно. Це я думаю, ну це нормально така штука. Подивимось, скільки це коштує, але зважаючи на те, що... Це 96 й рік, це має коштувати дорого. Так, ой, давайте. Давно у нас не було годинників однозначно. Але таких годинників у нас взагалі на, на стінні і на столові годинники у нас попадалось дуже рідко. Це прям щось мощне. Але це пластик. Так. Метамік. кварц. Ось так вони виглядають. Made in Англія. Нічого собі, прикольно. Ну, така підставка. Ну, вони прям виглядають солідно, ні? А достатньо важкі, достатньо. Ну, реально, тут кілограм, мабуть, є. Я думаю, з кілограм важать, але мені цікаво, що це за матеріал і чи достатньо він дорогий. В будь-якому випадку ціну ви побачили. я, Якщо ви ціну побачили, я розібрався, скільки вони коштують. І як на мене, можна навіть собі залишити, не? Ну, виглядають в інтер'єрі доволі круто. Якби в мене ще тут полички були, можна було б прям прикольні знахідки по типу бутилки і таких годинків виставляти і поступово захламлятися. Так, клас! Однозначно. Так, погнали далі. Так, що потрібно обережно, щоб нічого не поїхати. Капці. Знову капці. Ще й такі рожеві. Ну це мі мі мій. Такі максимально рожеві. ASMR, да? Ну, то, то, отакі. Ну, це, я так розумію, це домашні. Або, типу, аля валянки в резинові вбуваєш і погнав. Oh. Made in Чайна розмір М. UK 56 розмір написано. То шари, той шари, той зрозуміє. Так, ну окей, що тут? Ціну ви побачили? Ми йдемо далі. Так. Тишком нишком цей випуск буде, я бачу, коротким, тому що. Як ви думаєте, що тут? А! Ви б могли здогадатися 100%. Правда, скоріш за все, цей випуск вийде раніше, тому що я запитаю вас як краще з. Петличкою чи без. Тому, можливо, і ви ще не в курсі того, що я говорю з цих книг. Так, і так, Михайло Чабанівський, а оповідь Катюша. Така книга. Мені вже можна бібліотеку відкривати. Так, Котляревський вибрані твори». Така книга. Ну, Котляревський хоча б популярний, але за Шевченка навіть ніхто її не написав. Буде знач, мені. Так, ось тут навіть я не їдає. Будь ласка, навіть якісь картинки. Окей. Подивимось, скільки ці книги коштують. Зазвичай вони коштують в районі 50 гривень. І я думаю, це буде не винятком. Ну, хіба що цей Михайло Чабанівський Катюша це якась рідка книга. Але оце точно не рідкісна. Тому ціну в будь-якому випадку ви вже побачили. В мене це ще чекає попереду дізнатися, я дізнаюся і. Власне, вам повідомлю. Ну, а ми йдемо далі. Давайте. Залишилося дві коробки. Дуже легка. І щось отак цокає, і щось мені підкаже, що це якісь, якесь сміття. До речі, масиве доволі добре. Так. Угу. І що мені з цим робити? Їх там до 100 біса багато. Пластик. Отакі. От і це чисто ж декоративна штука, я так розумію, бо ну, не маєш нічого, вони ж порожні просто. І тут отвори маленькі. Прикольно. Так, раз, два.

Я не знаю, що з цим робити, я не знаю, скільки то коштує. Навряд чи це буде коштувати дорого, це, скоріш за все, 100% мінус. Якщо з годинником, з бутилкою, через я не знаю, скільки вони коштують і виглядають вони непогано. Можна ще помріяти, що я відіб'ю і вийду в нуль. Адже я нагадую, що посилки, які куплені а, НПшка оця а, а вони коштують дорого. Ось така посилка коштує 1000 гривень. Це найбільший розмір, який є, і вони коштують найдорожче. Ось оце, ось в цього, має коштувати хоча б 1000 а в в кращому випадку хоча б 1200, щоб можна було щось поверху взяти або перекрити, так як я ціну ставлю менше. В ну попередня менше була, це гривень 800 коштує. І тут були отакі ботинки. Я не знаю, скільки вони можуть коштувати. Якщо це от справді кожа ну шкіра шкіра, на що це дуже схоже, то я думаю за них гривень 800 можна забрати. Я думаю, нові нові такі коштують. Ну, 2002, мабуть. Я їх за 800 поставлю, якщо хтось забере, то окей. Але ну, не знаю, просто фішка в тому, що вона не дуже важка. І якщо ж зараз тут будуть такі ж самі лампочки, то це все. Як на мене, велика коробка, ну, вона має бути важкою для того, щоб там було щось цінне. Наприклад, якісь там фари, якась деталь від авто. Отаке, От я очікую тут побачите. Але я що так, я наперед э, вибачаюся за те, що я паник трошки, просто ну, це коштує грошей, ви маєте це розуміти, І, ну окей, так. Ну тоже такий мех, фашн аптренд ну Замочок працює, все окей. Ну теж, вони, вони то ношені, але ну підо... і теж 39-й шоувер якийсь. Теж дивіться такі. Саме обідне те, що я в одному із випусків говорив, у мене в дружини 37-й. І якби хоча б так можна було вийти з ситуації, це було б окей. Не потрібно було б її купувати, і це круто. А так. Ну, будемо пробувати продавати. Я просто не знаю, таке зараз носять чи ні, це ще в моді настільки високе. Просто я не бачив в своїй дружини таких сапогів. Отак вони виглядають. Дівчата, якщо вам подобається, велком. Залітайте в Телеграм, купуйте. Я продаю дуже дешево ці всі знахідки. У мене головна ціль це просто відбитись і вийти в нуль. А щодо годинника, і щодо бутилки з пивом, я не впевнений, що їх буду продавати, одразу говорю. Можливо, я їх залишу собі в колекцію, а можливо, все ж таки і виставлю. Якщо не буде чим перекривати цю розпаковку, то я їх виставлю і ви зможете це знову ж таки знайти в телеграмі, посилання, на який в описі. Так, і що в нас по ітого? Сапоги один. А в пилюки, пішла, пішла реакція на мій ніс. Так, сапоги 2. Такі. Нагадую. Так, сапоги в нас по 39-му розміру. Так, що в нас? Ще отакі валянки були? Отакі. Також. Не знаю, що тут за розмір, чесно вам скажу. Ну, там написано а, 5 6 UK. Що це означає, не розумію. Дві книги. Годинник. заборонене пиво. І це, власне, начебто всі. зна... А, і. Ці... А, ще ж оці штуки у нас були. Точно. Оці. Супер а, червоні а, тапки, якраз навесну, на літо. Який тут розбір? 40 і оті а, лампочки, які ми знайшли, а-ля лампочки. Це всі наші знахідки на сьогодні. Сподіваюся, вам сподобалась ця розпаковка. Прожимайте палець вверх. Я нагадую, що як тільки ми набиваємо 100 лайків, я викладаю нове відео. А на цьому все. Всім дякую та до зустрічі!